Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Тісто моє вже підійшло. Як я його замішувала, я не показувала. Рецепт тіста я напишу або на екрані, або в коментарях. Значить так, сьогодні в мене будуть крученики чи то рогаліки з вишнею, з вишневим варенням. Значить так, розділяю я тісто приблизно десь на 15 чи на 16 кусочків. Такі невеличкі в мене будуть рогаліки. Приблизно я роблю такі кусочки, як куряче яйце. У мене 16 буде. І роблю я з них кульки і кладу відпочивати. Так, дівчатка, зробила я 16 кульок, накриваю, хай трішки відпочинуть. Хвилин 5 чи то 10. Тим часом я розкажу <laughs> про вишні. Значить так, у мене ось були вишні в собственному соку. Ось такі. Я взяла їх просто в кастрюльку знову, виклала, ну, не ці, інші. І додала туди агар-агар, трішки цукру і переварила, і у мене такі стали вже, знаєте, такі. Можна якось хтось умудряється вишні загущувати крохмалем, але в мене завжди крохмал той підводить, постійно витікає. Влітку, коли вишні ще, знаєте, такі, ну, свіжі, то я просто туди кладу вишні у булочки чи то у вареники і туди сиплю крохмал сухий. Умудряюся, як можу, як виходить. Ви вже помітили, у мене коврик інший. Старий я ось перерізала і зробила на дві жаровні ось так. Мені це порадили дівчата із, ну, підписниці. Кажуть, не викидайте. А я викидаю постійно, а користуюся бумагою для випічки. А тепер я спробую ось так. А тепер беру я кульку і гарно розкачую, дуже гарно, тонесенько, в такий пласт. А ось тут дуже так, прям в нуль. Тут дуже-дуже так сильно. Тепер беру я ось вишні, кладу сюди, хто стільки хоче. Якщо ви сумніваєтесь у своїх вишнях, то візьміть трішки крохмалу і сюди покладіть. Так, тепер загортаємо гарненько так. Але все рівно, як воно захоче, то втече.
Видно, видно, дівчата. Тепер беру я трішки так на палець маргомасла. Можна масла, можна маргарину, в кого що є. І ось тут я ось так помажу, щоб тісто таке було, знаєте, начебто слойовне, слойне, чи як там правильно назвати. І ось так я зараз зроблю надрізики, але я мажу отут не до кінця. Треба, щоб воно склеїлося. І ось так загортаю, дівчата. Рогалік такий, чи то крученик. Ось такий виходить. Можна класти ось так, я рівненько буду класти. Ось так я їх поскладала, поліпила, поскладала, а тепер ставлю в розстойку на газовій плиті і включаю духовку розігріватися до 180 градусів чи то до 190. Мої рогаліки збільшились майже вдвічі. Тепер я мажу їх курячим яєчком. Не просто ціле яєчко я збила. Тепер ставлю, дівчатка, в духовку випікати при температурі 180 чи 190 градусів до 20 хвилин. Булочки вже спеклись мої, можна потрусити їх цукровою пудрою, а я солодкою водою помажу. Ось я взяла ложку цукру і зовсім каплю, може, теж ложку водички. Зараз я розбовтаю, щоб був такий крутий цукор. Ось такими цукринками я мажу так гарно. Я так люблю дуже часто робити. Почекаю трішки, хай прохолонуть і будемо куштувати. Ось такі у мене вийшли рогаліки, чи як то, чи рулетики, як там їх уже назвати, я не знаю. От. Ось вони. Дякую за пораду з ковриком. Печеться дуже гарно, нічого не пристає. Будемо куштувати, дівчата. Ось таке тісто, дівчата. Ось. Суперове таке. Ось. Вишні не повитікали. Дуже смачно. Дуже смачно, дуже. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Всіх обіймаю і до зустрічі!